Вітаю вас, шановні любителі квітів! Сьогодні ми знову в моєму садочку, і на цей раз ми біля куточка гортензій, які стали для мене, так би мовити, відкриттям. Як знаєте, я полюбляю дуже троянди та півонії, то мої улюблениці. Але гортензії теж полонили мою душу, і зовсім недавно я почала вирощувати цю чудову квітку. Взагалі не знала, що є багато сортів цих прекрасних гортензій. І волотисті, і деревоподібні, і піддубоподібні, і крупнолисткові. Сьогодні ми з вами будемо їх підживлювати самими простими речами. Те, що є завжди у нас під рукою. Підживлення насправді дуже дієві. Я вже їх спробувала і тому хочу поділитися із вами. Ці підживлення, як я вам вже сказала, я роблю з простих речей. Це хліб, який залишився у вас. Він може бути взагалі сухим, тобто сухарі можна взяти. У мене сьогодні ось такий хлібчик білий та чорний. Я його подрібнюю, замочую в десятилітровому відрі води. Вода повинна бути теплою. Обов'язково кришимо хліб та залишаємо його на одну добу, а краще, якщо навіть на дві. Дрібнемо хлібчик, кришимо, накриваємо його кришечкою і залишаємо. Нехай він почне бродити. І, як я говорила, дві доби буде предостатньо. Кришу і чорний хлібчик сімсот-дев'ятсот грамів. Тобто, якщо у вас є велика черства хлібина, ви можете повністю покришити ту хлібину, залишити її, і коли вона вже перебродить, тоді ви берете, я беру за допомогою ось такого ситечка, виловлюю оці залишки хліба, видавлюю їх і оцією водою, яка настоялася вже, підливаю свої гортензії. Якщо кущик великий, то, звісно, такої підживки хватить лише на один кущ, якщо він у вас такий семи-десяти років. На невеличких двохрічних чи трьохрічних кущики на два-три кущі цього відра буде предостатньо. Оце отака чудова підживка. Дуже вона гарна, також ця підживка підходить для вегетуючих рослин. Якщо ви огородник, то можна піддобрювати і помидори, і огірки, І перець, і баклажани. Взагалі все полюбляє хлібне підживлення. Отак, дуже мені подобається, і оце я з вами саме ним і поділилась. Друге підживлення я роблю за допомогою кисломолочних продуктів. У мене в руках отака двохлітрова бутилочка сироватки. Звісно, можна взяти кефір чи то ряжанку, це буде навіть краще, але по ціні дорожче. Я взяла бюджетний молочний продукт, саме сироватку, і оцю двохлітрову бутилку я теж розвожу в десяти літрах теплої води. І поливаю свої рослинки. Одночасно вони отримують і амінокислоти, і вуглеводи, і білок, все, що є в молочній речовині. А також і гарно ця суміш підкислює гортензії. Як ви знаєте, гортензія дуже вологолюбива квіточка, тому ми її гарно проливаємо відром, чи то навіть двома, якщо кущик величенький, і лише тоді зверху робимо підживлення. Взагалі всі підживлення робляться тільки на вологу земельку. І оце так ми і робимо. Як я сказала, і ґрунт гарно підкислиться за допомогою кисломолочних продуктів. І наші рослинки отримають поживні речовини. Ще одну обробочку, яку я роблю для своїх гортензій, це обробка перманганатом калію. Звісно, що ця речовина зараз не зовсім доступна в наших магазинах, але знайти її можна. В аптеках її зараз немає, але в магазинах ви її знайдете. Скільки ж взяти перманганату калію? Я беру його, розвожу в літровій банці води, роблю розчин, щоб був у мене такого е, насиченого рожевого кольору. І, ле, і лише тоді, коли вже роз, розбавила його в банці, виливаю в десятилітрове відро. Я зачерпую у руку, дивлюся, якщо у мене він розовенький, то цим розчином я проливаю гортензії свої навіть по листу. Це дуже гарно від грибкових захворювань, тобто у нас перманганат калію іде як і профілактика грибкових захворювань, а також підживлює наші рослинки. Дуже добре це зробити саме перед цвітінням, щоб наші стебла окріпли і стали рівно стоячими, щоб гарно-гарно тримали квіточку. Більш насичений розчин можна зробити і пролити під кущ по землі. В такому випадку ми обеззаразимо наш ґрунт.
Зараз ми підійшли ближче до моєї гортензії Limelight, яка, погляньте, на кожному кінчику має суцвіття. Ще вони зовсім маленькі, але для того, щоб вона набрала, так би мовити, силу, стали, щоб вони розкішними, зараз і потрібно саме в оцей час її гарно-гарно підживити, підгодувати. І саме хлібне підживлення буде їй якраз до снаги. Підживки ми всі чередуємо, робимо їх через десять днів. Тобто я зробила зараз закваску хлібну, і я через два дні обов'язково її підгодую саме хлібною. Отак, кущик невеличкий, взагалі вона росте тугенько, я, я би вам так сказала. Вона не нарощує так пагони, якось у мене поряд деревоподібна Анабель. Погляньте, яка красунечка, теж закінчується кожна гілочка у неї суцвіттями. І щоб ці суцвіття, суцвіття набрали силу, щоб гарно квітли, то зараз їм потрібно, потрібне саме підживлення, щоб вони були розкішними, красивими красунечками. Гортензія – квітка взагалі, яка полюбляє воду, полюбляє кислі ґрунти, тому обов'язково зважуйте на це, підкислюйте. Я проливаю два рази на місяць водою з лимонною кислотою. Дві столових ложки кислоти беру на відро води і проливаю. Говорять, що в народі битує таке, що кожна гортензія, пролита кислою водою, може набрати колір. Але я вам скажу, що ні, такого не буває. Колір можна тільки зробити власноруч у гортензійки крупнолисткової. От, до, до прикладу, у мене це сорт Earl Blue. І взагалі, щоб зробити красуню голубою, гортензійку голубою, потрібно застосовувати засоби з алюмінієм. Вони Засвоюються тільки в кислих ґрунтах, для цього потрібно підкислення гортензійки. І потім підживлення саме засобами з алюмінієм. І тоді ваша красуня буде яскраво голубою. Підкислюючи оцю красуню, ми не доб'ємося іншого кольору. Це красуня Hot Red, тому вона підкислюй, не підкислюй, але вона буде мати яскраво червоний колір. І тож давайте разом вирощувати цю прекрасну квітку гортензію. Діліться своїми методами вирощування, чим ви підживлюєте свої рослинки та як вони у вас розвиваються. Чекаю на ваші коментарі. Давайте разом продвигати на Ютубі україномовний контент. До нових зустрічей!